Всім привіт-привіт! Ви на каналі Дракон летить завжди вперед. Пропоную до вашої уваги третя частина Лего конструктора з кроликом. Не пропустіть першу і другу частину, які вже на каналі. Їх подивитися можна за посиланням в описі або нажати на посилання в верхньому лівому кутку. І скажу вам по секрету, також буде четверта.
Ням-ням-ням-ням. Мені тут подобається.
Його можна вже й туди сажати.
А мені тут подобається. Ня. Мені тут подобається. Ня.
Добре, я рада, що вам подобається. Тепер далі робимо знов хвірточку, але вже іншого кольору. О, вже немає такої частини. А, є.
Ну, бачиш, от я тобі хочу сказати, от вік, бачиш, 8+, які дрібні детальки, і наскільки воно прикольніше виглядає. Все ж таки, оцей перший, який.
О, дивися, ва!
Так, класно, дуже класно.
Я пішла погуляти. Я з тобою, з тобою, з тобою. Ня. Пішли до хазяїв. Пішли назад. Все, пора додому. Мама, я хочу ще погуляти.
Ну.
Будемо далі. Тут сидіти, будемо їсти травку. Ура!
Так, їжте травку, а ми будемо далі робити вам домівку. Там далі. У, який вже добрий прогрес. Дивіться. Вже трошки більше, ніж чверть.
Ого!
О, вже другий пакет. Ура, ура, ура. А, до речі, ми ж забули оце зомбі дати. Здаємо. О, вийшло. Уже спокійно можна гратися.
Угу.
Ура, ні, тут було. Так, добуваю, добуваю, добуваю. Здобуваю собі лазурит, а тут підходить зомбі з ТНТ і мечем і кидає ТНТ. Хто знає, що це за звук, той знає. Відкриваємо другий пакет, мам, додай мені можна.
Дивіться, ну здається, що вже зрозуміло, де тут будуть лапки, так? Тому якась частина кролика вже є. Ну, того великого, так? Висипаємо. Беремо це, у нас таких повинно бути 4. Раз, два, три, чотири. Так, у нас їх 4. Вчимося рахувати разом з Юлією. Тут раз паличка, два паличка, три паличка, чотири паличка. Скільки в мене паличок? 4, 4, вірно, дітки. Я якась вчителька прям. А, вони такі половинки. Так, а ну-ка далі. Збираємо ось так. Зараз ще раз покажу. А, одну треба. Ще раз показую. Це на це. І зверху оце.
І що, це лапа?
Не знаю. Ставимо ось так. Друг напроти друга. Ну, щось, ну, вже прикольно, скажіть.
Угу. Ну, другий поверх, так.
Вже, скажемо, гарно. Вже гарно. Мені вже подобається. Так, беремо тепер длинніші от такі дві. І ставимо ось так. І ось такі тепер дві, які я переплутала тоді. Переплутала. Переплутала. Ось так ставимо зверху. Оця, оця і оця. Таких просто дві треба. Отака одна. Тому ставимо ось так, ось так і ось так. Так, ось так поставили. Тепер дві ось такі беремо. Ось такі. А, ні, чотири такі. Ось так, ось так. І ось так, ось так. Ось так, ось такович. Я міс ось так. Ось такович.
Так, ми скріплюємо цю, ось так. Сюди приліпляємо, значить. І прикріплюємо вже тут. Тепер нам треба це. Так, це. Одна така, одна така і одна така. Ось, до речі, якщо хтось колись буде збирати цю штучку, ось, до речі, вам, якщо будете колись по цьому огляду збирати цей конструктор, то ось вам лайфхак, поки що він працює. Якщо ви щось... А, не працює.
А чого? Що за лайфхак ти думав?
Я думала, що все чорне на одній стороні. Ні, не на одній. І ось так ось таким чином приліплюємо. Тепер беремо таку і таку. Тут приліплюємо ось сюди. Ось це треба ще. Тепер далі беремо це, це і це. І приліплюємо ось так. Практично половина.
Ух ти, круто.
Беремо цю, дві такі і одну чорну. Ставимо ось так, ну і ось так. І цю платформу дивкувату ставимо сюди. Далі беремо одну таку і одну ось таку. Приліплюємо, наскільки я зрозуміла, сюди і сюди. Там бачите?
Так, звичайно.
Ну, нам потрібні ножиці. Ось таку. І дві білі такі. Куди їх ось сюди. Не падать.